Нещодавно ми повернулися з Донецької області, куди їздили під Бахмут. Це трикутник Часів Яр, Бахмут, Дружківка. Виїжджали ми двома машинами, бус «Спринтер» і е, інша моя машина, до якої був прицеплений ще прицеп.
Як тривога в хаті, що
В один прицеп ми змогли загрузити майже дві тонни медикаментів і рятувального спорядження. І е, в бус ми загрузили вже вантаж для цивільних. Е, їхали ми через Харків. Е, з Харківської області ми їхали на Ізюм. Е, проїжджаючи особливо на праву сторону вже Ізюму, ти вже розумієш, що тут нещодавно була лінія фронту, тому що це зруйновані будинки, це багатоквартирні, в яких не вистачає просто цілих прольотів. І коли ти вже виїжджаєш далі за сам Ізюм і їдеш дорогою сполученням Харківська область, Донецька область, ти проїжджаєш через населені пункти і села, від яких не залишилось абсолютно нічого. Вони зрівняні з землею. Це фундаменти, це будинки. І коли ми зупинялися на трасі подивитися, що там відбувається, це, знаєте, така тишина неприродня, тому що немає свійських тварин, взагалі ніяких тварин немає, нічого немає, життя немає абсолютно ніякого, тільки одні зруйновані будинки. І коли вже проїжджаєш далі, це вже йде Дружківка, Константинівка. В той ранок, коли ми приїхали, ми натрапили на той час, коли відбувався саме наступ. І е, вони змогли рушити лінію фронту до траси, яка вже з'єднувала Константинівку і Часів Яр. Дорога прострелювалась. Ми мусили їхати е, е, полями, як кажуть в народі, для того, щоб добратися до місця призначення. Коли ти приїжджаєш на місце, ви розвантажуєте машину і навколо тебе постійно щось вибухає. Але при цьому також дивує те, що в цих містах все рівно живуть люди, і ми навіть дітей бачили. Це дуже тяжко, для мене незрозуміло, яким чином батьки дітей не забирають з цих прифронтових місць, як би не було тяжко, але все рівно є волонтери, і навіть куди б вони не поїхали, їм допоможуть. Зворотній дорозі ми заїхали в центр переселенців в місті Лубни, це біля Полтави. В Лубнах живе дуже велика кількість переселенців. Чому я навіть не знав, коли ми приїхали, спитали, скільки людей тут живе з переселенців, з вимушених переселенців. Це цифра п'ятнадцять тисяч, це дуже багато. Це люди, які виїхали з тих територій, які окуповані або де ведуться бойові дії, і вони переїхали Відносно безпечне місце, це Полтавська область, от, але їм звідти недалеко додому.
Заселяють хати,
Тут е, вивантажили бус одягу, це, напевно, я також під дві-дві з половиною тонни. Е, подивіться на ці кадри і подивіться, що ви живете в безпечному місті, і е, пробуйте також брати участь в акціях, які ми організовуємо або які організовують інші волонтерські організації. Це е, досить серйозна підтримка і для Збройних сил, і для цивільного населення, яке потрапляє в складні ситуації. Дякуємо всім, хто нам допомагав.